Ајде, брзо, синчиња. Ајде.
Зараз буду підніматися, покажу вам трошечки з цього краю.
Важи.
Дуже красиво тут. Теж раджу побувати. А ось і Будва зверху. Божечки, яка краса. Сіла ось в таке кафе. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу вам показати старе місто, город Будва, Чорногорія. Зараз сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Зараз ми зайдемо через головні ворота, хоча можна заходити будь-де. Так що йдемо. Може, людей буде небагато. Я взагалі не дуже люблю, <laughs> коли тісно, але може зараз і не буде. Ось дивіться, яка тут поруч кафешка, вся в малюночках, я її не помічала. Дуже цікаво. Так, ну, я піду далі, якщо вам буде треба, з малюночками, така яскрава локація. Зразу з лівого боку. Ресторан. Ну, тут багато кафешок, тут і піцу можна скуштувати. Кажуть, що дуже смачна. Так, не хочеться, щоб люди попадали в кадр. Так, ну, шоколад. Так, тут напої, кава і таке інше. Так, до речі, ось тут піца. Ну, тут голодними не залишитись. Завжди, що є поїсти, хот-доги по чотири. Так, по п'ять п'ятдесят ще ось такий варіант. І по шість п'ятдесят. Салат, щось там ще, чеддер на різні смаки. Ось таке меню. За скільки тут не бачу. вісім, а, десять п'ятдесят. Великими буквами написано, цифрами, точніше. Перегрілася я сьогодні, <laughs> їздила на пляж до Святий Стефан. І щось прям перегрілася. Багато різних тут этих сувенірних магазинчиків. Різних, різних. О, і ця скульптура. А ми йдемо далі по вуличкам старого міста. Хочу показати вам ще Хочу смотрову площадочку вам показати. Насправді їх дві. Якщо буде працювати цитадель, то ось, до речі, взуття тут є. Якщо буде цитадель працювати, я, мабуть, піднімуся, подивлюся на красу. Ну, люди гуляють. Хто з пляжа, хто просто. Так, а тут в старому місті кажуть, що люди залишились, хто живе своїм життям. Так, то есть місцеві є мешканці. О, з котиками. Ага, з котиками. Ось така краса з котиками. Такі статуетки цікаві. І тут все з котиками. І сумочки ось такі маленькі, по десять євро. Цікаві. Так, куди йти? Ідемо прямо. Щось пити хочеться, але я не буду поки замовляти нічого. Бо потім я лишуся одного євро. <laughs> Побігу кое-куди. Так, ще одна кафешечка. А ось ця взагалі вайбова кафешка. Тут вночі дуже цікаво світиться все. Такі малесенькі столики. Музичка грає, багато-багато людей. Ось там прапорці різних країн. Цікаві. Такі дуже вузенькі вулички. Так, магазинчики. Що тут у нас ще? Багато сувенірів. Ну і, звісно, екскурсії, <laughs> куди без них. Екскурсії на Котор. Так, на Котор. Которська, Бока Которську затоку. Так, ось теж екскурсії тут є. Сеньки. Так що, ну, я вже два дні залишилась. Так, оце кафешечка тут, і за нею буде перша, перша оглядова площадочка, майданчик. Так, зараз обійду людей. Тут церквушка ще з дзвонами є.
Ось вона. Зараз уже шоста вечора. Але сонечко ще є. Але і тіньок вже є, що не може не радувати. Так, ось тут, я пам'ятаю, воно було. А, невже закрита? Щось я не зрозуміла. Закрита? О, люди розвертаються. Зачинено. Ну, нічого. Йдемо в цитадель. Так, тут у нас музей, бібліотека, панорама на Будву, ресторани і так далі. І таке інше, як то кажуть. О, дуже слизькі оці камінці, які на підлозі. Так, цитадель. Зараз піднімаємось, подивимось, скільки коштує. Прям зі мною прям разом. Що, закрита чи ні, я не зрозуміла. Придбала квіточок, коштує п'ять п'ятдесят євро. Тут у нас бібліотека. Ну, заходити я туди не буду. Хочеться <laughs> на природу подивитися. Щось тут теж лібрері. О, тут є туалет. І тут бібліотека. Цікаво. Так, я гуляю по цитаделі. Виходимо на свіже повітря. Отут сонечко ще. О, тут будуть знову чудові види. Ну, фотографуватися нема з ким. Буду так знімати собі на згадку. Що поробиш? Це коли сам їздиш, то <laughs> дуже незручно в цьому плані. Так, ось такий вигляд тут. Але ще можна підніматися. Ой, проти сонечка. Так, тут дівчатка фоткаються.
Брзо, случиња. Ајде.
Зараз буду підніматися.
Уште ова па ќе одиме да се освежиме нешто.
Покажу вам трошечки з цього краю.
Ајде. Важи, ајде.
Чи буде видно острів, чи ні, не знаю. Так, а зараз по сходам піду.
Так, покажу ще гори з іншого боку. Красиво. Круті такі сходи. Круті. Так, а стоп. Розворачуюся. А тут ось такий вже чудовий вид. Дуже красиво тут. Теж раджу побувати. Не шкодуйте п'ять п'ятдесят євро. Але беріть з собою, хто вас буде <laughs> фотографувати, якщо хочете на згадку щось залишити. У мене буде ось ці відео. Ну, вже, чесно кажучи, мій телефон не витримує <laughs> все знімати, вже місця свободного нема, вільного. А ось і Будва зверху. Божечки, яка краса. Так що приїжджайте в Чорногорію відпочивати. Дуже красиво. Дуже красиві види. Зараз я вже спускаюся, але небагато тут всього на ці п'ять євро. Бібліотека, <clears throat> до речі, дуже цікава. І тут є такі шкіряні дивани, крісла точніше, можна відпочити, посидіти. Тихо так, коли людей немає. А чому я пошепки <laughs> розмовляю? Нікого ж немає, можна і громче. Так. Так що і бібліотека, заходьте, подивіться. А може, почитаєте щось? Чи тут зачинено? Ні, тут зачинено, мабуть. Да, зачинено. Подивітесь, подивитися тільки. Ось так.
Спускаюся і йду ще далі на такий безкоштовний ще оглядовий майданчик є. Ось тут можна ще подивитися. Не з такої висоти, звісно, але все рівно. Ну, з висоти краще. Так, тут багато вже хто фоткається, то я не буду заважати. Шум старого міста. Так, теж сувенірчики, картини. Сувеніри по одному євро. Свій вайб, як я кажу. Люди чилять, відпочивають. По три на ніжку. Ось такі дитячі. А ось такі бусини, бусинки. Так, по скільки? По три там. По три. Сувенірчики. По євро. Монтенегро. Будва. Хто збирає. Подивимось, що тут. Тут у нас одяг. А далі, далі їжа. Так. Що це? Що це? Перекус. Нам не треба. Я хочу сьогодні нормально повечеряти. Ідемо. Ну, я не буду тут, звісно, сідати в старому місті. Піци по чотири, можна кусочок, шматочок взяти або по три п'ятдесят. Ні, поки ні. О, сувенірчики з дерева різні. Ось такі вулички. О, зараз увечері краще гуляти, ніж днем, бо не так спекотно. Особливо, коли людей багато, то це дуже прям взуття.
Я думаю, воно тут дуже дороге, навіть не буду підходити до нього. Такий сарафанчик, квіточки штучні. Так, виходимо. Котики. Лавочка є присісти. І там, я бачу, вже є вихід. Так, тут знову пицца по чотири. Великі доволі кусочки. Знову котики. Їх тут багато. Котику. Ой, котику, котики <laughs> всюди і на футболочках теж. А ось і вихід. Все, вийшли. Вийшли до моря. Ой, пахне так свіжістю, водичкою. Шикарні яхти, шикарне життя у когось. Так. О, дивіться, який. Нещодавно, мабуть, заїхав.
Як то кажуть.
<laughs> Щоб я так жив. І всім того ж бажаю. Всього найкращого. Так, сіла ось в таке кафе. Замовила плескавиця, чи як це називається, їхня ось така котлетка і кола. Так, ціна тут на плескавицю вісім двадцять євро. Ну і кола. Ітого десять євро дев'яносто центів, одинадцять євро. Так що ось так, сижу, вечеряю. Всім до нових зустрічей. Дуже рада всім новим глядачам, підписникам.